Знаєте, в такі хвилини треба набратися мужності, щоб говорити і не говорити без сліз. Тому що важко сьогодні нашим хлопцям там, але вони молодці, вони того варті. А ми з вами повинні їм просто підтримати їх і їм допомогти.
Протягом 2 тижнів учні Білоцерківської загальноосвітньої школи №3 імені Тараса Григоровича Шевченка працювали над зимовою маскувальною сіткою для українських військових, що захищають незалежність та суверенність нашої держави від російської агресії. А відчули те, що ми вже в такому юному віці ми можемо допомагати вам не лише морально, а й фізично. Ми хочемо звернутися до вас зі словами вдячності.
Мій любий солдат, звертаюсь до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне є небо, надію, що лихо минеться. Воював ти на сході, мене захищав, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, ти знав, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, що він тебе крізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благала, молилась за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Спасибі вам, герої, що ви є, що попри всі жахіття ви не скорені, хоч часто й не миті, і не голені, воюєте із тим, що Бог дає. Спасибі вам за мужність та любов до нашого народу, краю рідного. Пора врожаю викохалась хлібного, а ви йдете крізь кулі, смерть і кров. 200 і 300 їдуть в тил, а решта в бій, до маршу урочистого. Так хочеться вдихнути миру чистого. Ви принесете, вистачить вам сил.
Ви гордість народу, ви суть його й сіль, ядро покоління і сила залізна, вогнисте і щедре буяння весіль, натхнення, цвітіння, опора вітчизни. Ви воля, якої ніхто не скорив. Для миру ви сила й опора священна. Ви спокій солодкий своїх матерів, ви радість і гордість своїх наречених. Усе, що я маю, готова отдать за ваші квітучі, озерні весни. Ви днини ясної небачена рать, ви в дальнє майбутнє прозріння чудесне. Ви йдете, і лягає на землю трава, і жде вас домівка, і квіти, і води. У шумі тополь чуєм ваші слова, а стан ваш то посох, опора народу.
Життям своїм чистим у бурі й вогні життя ви утвердили, і сонце над краєм. Ви святість сердець на священній війні. Ви смерть подолали. Вам смерті немає. І кров ваша чиста, як промінь зорі, всіх недругів змила з гарячої тверді. Ви світу основа, ви богатирі, ви карк поламали неправді і смерті. Ви днів золотих дзвінки ковалі, мислителі й воїни, зодчі поети. Ви щастя, ви слава, ви мир на землі, ви гордість вітчизни, ви доля планети.
Що буде з тобою далі, Україно, чи волю нашу будуть кров'ю омивати земляки, та не впадемо на коліна і будем вперто йти ми до мети. Не одну сотню Господь забрав з собою на небо, більшість з них ще хлопчаки, у яких все життя було попереду, та обірвалось лиш за одну мить. Вони йшли за тебе, Україно, мати, ненько, за волю нашу з тобою йшли, щоб ми жили з тобою щасливо і розцвітали, мов лани. За це ми кажемо спасибі їм й уклін від неба до землі. А воїнам, що на сході боронять наше право на свободу та мирне небо над головою, хочемо передати прапор України словами підтримки та побажаннями від наших учнів.
Дуже велике вам дякую. Передамо нам, передаємо.
Дякую. На жаль, прикро те, що ми зустрічаємося в такі хвилини. Вся виховна робота нашої школи і, мабуть, всього українського народу була побудована на тих важких часах Великої Вітчизняної війни. І ми довгий час збирались з ветеранами, слухали, переживали за їх, але ніхто не думав, що настане знов такий час. Тому якось так трапилось в державі, що і за армію забули, за гордість військових забули. Тепер ми згадали за те, бо ніхто не думав, що брат на брата піде зі зброєю. Сьогодні силами дітей створена така робота, оці маскировні сітки, які хоч якусь частку дадуть допомоги нашим військовим. Я вам скажу, що ця робота ведеться в дві сторони. Перша сторона – це та, що ми допомагаємо військовим, а друга сторона – це йде глибока виховна робота. Передаємо їм велике вітання, щоб вони всі здоровими вернулися і щоб в найближчий час ця війна закінчилася. А вам, дорогі, велике-велике спасибі.
Велике вам спасибі. Я бачу, якщо у нас такі гарні діти, то у нас є майбутнє. І керівництво та весь особовий склад військової частини А-1232 зенітно-ракетного полку міста Біла Церква висловлює подяку педагогічному та учнівському колективам Білоцерківської загальної школи 1-3 ступенів номер 3 імені Тараса Шевченка за надану допомогу у відновленні маскувальних комплектів для військовослужбовців військової частини, які виконують бойові завдання в зоні антитерористичної операції.
Такої події, і я, як методист станції юних натуралістів міста Білої Церкви, хотілося б зазначити, що діти цієї школи неодноразово беруть участь в заходах, які спрямовані саме на підтримку нашим військовим. Це діти, які переймаються цими подіями, які є. Завдяки у них є чітке розуміння всього цього, що відбувається, і дух, патріотизм присутній. І ось буквально перед Новим роком за ініціативи станції натуралістів проводилась така акція, яка називалася «Зроби баранця, врятуй бійця». Тобто діти, які відвідують 10-11 класи загальноосвітньої школи номер 3, виготовляли власноруч символ року, вони реалізовувались на акції благодійні такі, і я хочу сьогодні, було зібрано 5 тисяч, понад 5 тисяч гривень, придбані такі модулі розгрузки, правильно військові знають, як це називається, для бійців розвідувальної роти 72-ї бригади. Тому я хочу подякувати педагогічному та учнівському колективу Білоцерківської загальноосвітньої школи номер 3 за активну участь у благодійній акції. Володимир Миколайович, вашому обличчі. Дякую вам за виховання майбутнього покоління.
Спасибі вам велике. Спасибі.